Як часто у своїй громаді ви бачите будівлі, які просто стоять пусткою? Будинки культури, бібліотеки чи навіть бази відпочинку? Чи можна змінити ситуацію та перетворити занедбані будівлі в простори, які працюватимуть на людей? Уявіть собі групу ініціативних студентів в маленькій громаді. Молодь не має де збиратися, обговорювати ідеї й проводити репетиції концертів. Тому кілька десятків молодих людей гуртуються то в сільській раді, то просто неба. Та врешті наважуються проявити ініціативу та розказати про проблему місцевій владі. Керівництво громади не просто йде їм назустріч, а навіть виділяє окреме приміщення. Тож порада перша – проявіть ініціативу самі та запропонуйте владі співпрацю. Але як тільки молодь заходить у надане приміщення, то бачить обшарпані стіни та дірявий дах, бо будівля давно не використовується. І тут друга порада. У вас мають бути однодумці, які будуть готові довести справу до кінця. Тож хлопці й дівчата самі засукують рукави й беруться шпаклювати стіни та класти на підлогу дошки. А потім знаходять меблі та навіть встановлюють проєктор для презентації своїх ідей. А от на комп'ютери грошей не вистачає, тому ось вам і третя порада. Знайдіть грант, який допоможе закрити нагальні фінансові питання. Ось так, за допомогою трьох простих кроків можна перетворити занедбане приміщення на сучасний креативний хаб. Тож не потрібно чекати, допоки хтось здогадається про ваші потреби. Дійте самі.